Сан-Франциско має багату та цікаву історію. І одна зі сторінок життя міста, яка мене особисто дуже зацікавила, є зародження тут руху хіппі і так зване літо кохання Summer of Love, про яке я вам розкажу трохи пізніше. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар. Приємного перегляду. Як я вам і обіцяв, я познімав ще більше місцевої архітектури. Як ви вже могли помітити, багато будинків тут в такому цікавому європейському стилі, непритаманному для Сполучених Штатів. Це вікторіанський стиль. Історія архітектури вікторіанського стилю почалася в Англії під час правління королеви Вікторії між 1837 та 1901 роками. Сан-Франциско було одним із перших великих міст США, яке наслідувало цей стиль архітектури, і до 1900 року в місті було побудовано приблизно 40 тисяч вікторіанських будинків. Я вирішив поїхати в район міста під назвою Haight-Ashbury. Ви запитаєте, так що на рахунок хіппі та літа кохання, про яке я вже згадував на початку відео, і як це все пов'язано? Давайте по порядку. Хіппі – це міжнародний молодіжний рух, який виник у 1965 році у Сан-Франциско в контексті лібералізації і демократизації традиційного суспільства, мав пацифістське забарвлення та справив істотний вплив на мистецтво, особливо на рок-музику. Цей рух був одним із символів епохи, а його учасники називали себе поколінням квітів. Хіппі – це про мир, любов та свободу.
Що таке літо кохання? Це соціальний феномен, що мав місце влітку 67-го року, коли близько 100 тисяч людей, переважно хіппі, зібралися в районі Сан-Франциско Хейт-Ешбері, по якому я зараз і гуляю. Там була безкоштовна їжа, наркотики, вільна любов, а також відкрилась безкоштовна клініка для надання медичних послуг, а безкоштовні магазини забезпечували все зростаюче число хіппі одягом і товарами першої необхідності. Також я хочу відмітити поп-фестиваль у Монтереї, що поблизу Сан-Франциско, який відбувався в червні того ж самого 67-го року і також вважається дуже важливою частиною літа кохання. На фестивалі виступали такі легенди, як Джиммі Хендрікс, Дженіс Джоплін, Джеферсон Ейрплейн, The Who, Grateful Dead та багато інших. Цей період також славиться розквітом психоделічної музики. Як ви вже зрозуміли, цей район буде особливо цікавим для людей, які захоплюються музикою тих років або рухом хіппі. До речі, тут також жило багато відомих музикантів і людей інших творчих професій, і ви можете подивитись на будинки, де вони жили. Ось, наприклад, тут свого часу жила Дженіс Джоплін. А тут відразу два відомих будинки. В будинку зліва, який виділяється дуже таким оригінальним входом, колись жив Бобі Макферрін, який співає Don't Worry, Be Happy. А в правому свого часу проживав відомий письменник Джек Лондон. Це колишній будинок Сіда Вішеса, учасника гурту Sex Pistols. А тут розташовувався гурт Grateful Dead. А це, мабуть, найвідоміший будинок, де колись проживав легендарний гітарист і музична ікона того часу Джиммі Хендрікс. Тут все пов'язано з музикою, і навіть охолоджуючий напій, який я собі взяв, називається Френк Сінатра.
Попив я Сінатру і пішов далі. Якщо заходити в кожен магазин, то тут можна провести багато часу. Наприклад, в цьому тибетському магазині стільки всього цікавого, що очі розбігаються, як то говорять. В цьому відео я говорив більше, ніж зазвичай, і я дуже надіюсь, що вам було цікаво мене слухати. Дякую за перегляд і всього вам найкращого!